Головна ялинка міста змінила своє розташування. Відтепер прикрашати новорічну красуню будуть у парку імені Шевченка. До того ж, дерево буде висаджене там на постійній основі. Стару голубу ялинку перенесли на нове місце. Нову ялинку привезли із Закарпаття. Там вона росла двадцять сім років. Ялинка обійшлася міському бюджету удвічі дорожче за звичайну зрубану, але вона має і прослужити набагато довше.
Сьогодні ми, як обіцяли, показуємо цю красуню, яку ми привезли з Закарпаття. Саме головна відмінність від попередніх років, що це жива ялинка. Вона тут посаджена, посаджена з гарантією фірмою. Так, два роки будуть за нею доглядати, підживляти, підстригати, слідкувати. І ця ялинка, як нам обіцяли, буде зростати мінімум на пів метра в рік. Я так дуже сподіваюся, що нам буде нашому місту надовго, і це буде головна ялинка нашого міста.
Сподіваємося, що головна новорічна ялинка буде довго радувати мешканців Білої Церкви, адже в середньому такі дерева ростуть двісті п'ятдесят років.